Всім доброго ранку. Вже не тихо, ну хотілося б надалі, щоб сьогодні день був тихий. Буду сьогодні вставати. Дівчата, пишіть, хто вже посадив цибулю, часник, бо хочу, наче сьогодні трошки сонечко, хочу сьогодні вийти на город, посадити свої цибулі трошки, часники. Наче вже так чуть-чуть вітерець землю провіяв, можна зайти. Так що зараз будемо вставати, пити каву, чай. Пишіть, дівчатка, хто сьогодні що п'є, чай, каву, хто чим снідає. Зараз щось ще придумаємо, що треба поснідати. Так що так. І починати, хоча неділя і вихідний, але все ж треба трошки півдня попрацювати, а вже на вечір відпочити, бо завтра школа, уроки, ну, як завжди, посилки, уроки, робота, таке. Так що отак, думаю, зараз поснідаю, та потім вийду на город. Будемо разом садити з вами часники, цибулі. От. А потім разом з вами будемо заказувати, робити замовлення, заказики, тому що вже поступили ще нові замовлення на косметику. Так що буду рада, дівчата, хлопці, коли будете приєднуватися, замовляти. От, все потрошки, все по чуть-чуть, але думаю, все буде добре. Так що рада буду всім-всім-всім, хто буде заходити, замовляти. Так, ще трошечки і Ангелінка відправить мені мої ще щепи, так що разом з вами ще й буду щепи садити. Бо ж бачите, що холодно, погода ніяка. От, щось воно нікує ні меле з тою погодою. Я вже так раділа, що буде тепло, що можна садити. Але ж куди зараз в ту холодну землю, то дерево тикнути, щоб воно пропало. Жалко, дуже жалко. От. У мене 3 яблуні пропало, дівчата. Ну, типу, щепи посадила, пропало трошки. От, але, ну нічого, замовила по-новому, якось воно буде. Та й так. Так що пишіть, хто, що, як, хто ще не прокинувся, хто вже трошки прокидається. Всім буду рада, лайкайте, ширте. Всім гарного дня!